Приходять знову і знову, щоб Ісус їм якесь дав знамення, щоб вони впізнали, що Він є Месія. Не впізнали, а тим більше не хотіли впізнати. Бачили Його діла, бачили, як Він воскрешав із мертвих, уздоровляв хворих, розмножав хліб, але не повірили йому. До цього роду це були фарисеї-книжники, які мали за завдання провадити народ і мали за завдання розпізнати Месію. Вони не розпізнали його. Ісус Христос каже, що жодного знамення не буде. Може, і в нашому життю. Ми іноді просили Господа Бога про якесь чудо в нашому життю. Може, хворіли і просили, і випросили, і Бог нас уздоровив. Але чи пізніше далі ми йому віримо? Треба задати собі питання. Кожен мусить задати питання, ким для нас є Господь Ісус Христос.